Українська народна пісня «Глибока кирниця» виконує лауреат міжнародного та всеукраїнських конкурсів Яна Бурдук, викладач Олена Кучевська.
Глибока кирниця, глибоко копана, там стоїть Катруся, як намальована. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, як намальована. При кирниці стала, водиці набрала, про свого Івасика милого думала. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, милого думала. Якби цей Івасику на дні забачила, то зараз би туди в керницю скочила. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, в керницю скочила. Ой, ні, не скочу я, кирниця глибока, кирниця глибока, та й зимна в ній вода. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, та й зимна в ній вода.
Шевченко дуже любив Чернігівщину за її чудові качанівські краєвиди, за велич Батурина, за древні реліквії Чернігова. Шляхами Чернігівщини не раз їздив поет, але найулюбленішим місцем для нього стала Качанівка. Тут Шевченко знаходить підтримку своїх однодумців, прихильників, зустрічається з мистецьким авангардом того часу.